Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Путін через Лаврова відмовив Зеленському і Трампу. Зустрічі не буде. Трамп в шоці. В Зеленського розв'язані руки. Серія вечірніх вибухів, які прокотилися по Росії, стала моментом, що змінив перебіг війни. Українські ракети «Фламінго» продемонстрували: стратегічна глибина стає більше не є гарантією безпеки. Вогонь у Підмосков'ї було видно з супутників. Колосальні стовпи диму здіймалися над промисловими районами. Ураження отримав один із найбільш захищених складів ракетного озброєння. Це складання шахедів, які протягом 2 років тероризували українські міста, був знищений в перші хвилини атаки. Вибух в підземних ангарах тривали понад 3 години. Детонації боєприпасів продовжувалися ще наступного дня. Місцеві пожежні відмовлялися підходити ближче ніж за кілометр, розуміючи, що будь-який рух може стати останнім. Ситуація різко ускладнилася, коли удари влучили по енергетичній інфраструктурі. Кілька гідроелектростанцій пішли в каскадний обвал, що призвів до знеструмлення цілих областей. Москва і прилеглі райони опинилися в повній темряві. ТЕЦ, які мали виконувати роль резерву, теж були знищені. Це стало просто військовою поразкою. Це був удар по самій нервовій системі країни. У інших регіонах ситуація виглядала не менш катастрофічною. В Калузькій області вибух дрона повністю зруйнував насосну станцію, залишивши десятки тисяч людей без води. В Тулі виведено з ладу тиловий головний трансформатор. Ростов пережив аварійні відключення, зупинилися десятки підприємств. Російська ППО заявила про сотні збитих дронів і ракет, але масштаби руйнувань доводили зворотнє. Більшість із цілей було уражено. Найбільший шок викликала аварія на Жигулевській ГЕС. Після кількох потужних вибухів відбулося блокування трьох шлюзів і прорив четвертого. Рівень води в Самарській області різко піднявся. В місті почалася панічна евакуація. Петербург також опинився під загрозою. Аварійна зупинка турбін і пошкодження греблі створили ризик масштабного затоплення. Всього за останні 3 місяці зайшли з ладу 15 гідроелектростанцій. Показник, який робив систему РФ практично некерованою. Наслідки ударів виявилися багатовимірними. Армія втратила склади ракет і боєприпасів, а одночасно контроль над стратегічними каналами енергозабезпечення. Це не лише обмежувало можливості наступу, але й паралізувало тилову логістику. Під загрозою опинилися мільйони цивільних, які залишилися без світла, води та тепла. На політичному рівні почалася паніка. Патрушев скликав Радбез, де обговорювали лише коли один варіант – перемир'я. Вперше за довгий час, коли Кремлі з'явилися сценарій припинення війни не так як тактичний крок, а як неминучість. Частина генералів прямо заявила, що продовження бойових дій означатиме колапс держави. Путіну кінець – це не просто про свого часу говорив Залужний, протриматися і дотиснути. За кілька годин після Ударів відбулася подія, яку швидше за тиждень тому вважали фантастичною. До Києва прибули представники США, Китаю, Росії та України. Перший раз з початку війни за одним столом опинилися всі ключові гравці. Переговорна група була доставлена під охороною в Жуляни. Формат зустрічі залишався закритим, але сам факт революційний. Аналітика. Масована атака Фламінго стала важливим першим сигналом, що стратегічна ініціатива остаточно перейшла до України. Росія втратила ілюзію недосяжності. Удари по Москві та ключових енергетичних вузлах зруйнували пропагандистську картину фортеці. Для України це був проривний момент, демонстрація власних можливостей, сигнал Заходу, що українська зброя здатна змінити хід війни. Для Кремля ж ситуація обернулася кризою довіри. Армія деморалізована, суспільство у темряві, еліти панікують. Головний висновок: війна увійшла в нову фазу, де вирішальними стають не фронтові бої, а удари по критичній інфраструктурі та політичні рішення з закритими дверима. І саме ці переговори, початі в Києві, можуть стати початком кінця війни, яку Москва вже не здатна вести далі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.